Привітки усім! Хочу вам засняти невеличке відео з різними покупочками, якими я от закупилася. Це я купляла от насіння, деякі продукти брала в Ашані. От, а деякі у нас така от відкрився магазинчик, Копійочка називається. І там частинку брала. І от вам покажу, що тут у мене що було. 14 гривень, отакий класний батон багет. Дивіться, який великий, за 14 гривень. Дуже смачний. Такий дуже люблю, коли буває в Ашані, зазвичай беру. І потім ще взяла такого різного насіння, стояла, вибирала. От такі різні насіннячка. Тут, от, що тут у нас? Лаванда лікарська 14 гривень. Потім ешольція 14, така там чим більше насіння, я так зрозуміла, тим дорожче коштує. Також естрагон, така якась цікава травичка, естрагон називається, 12 гривень. Потім насіння салат айсберг, вирішила такий взяти. От, теж класний салат. Минулого року сіяли ми, і от думаю, ще цього посіємо. Потім тім'ян, також таку багаторічну рослинку хочу посіяти. Сіяла вроді в минулому році, але так і не знаю, чи виросла вона, чи ні. Мабуть, не прийнялася. Так, потім базилік такий зелененький, чорний я вже минулого разу брала, теж 7 гривень. Тім'ян у нас по 11 гривень. Салат оцей от. А, тут якийсь салат, я ще один вроді там брала чи ні? А, оцей от ще салат брала. Оцей по 5,50 насіння. Потім редиску ще таку взяла, французький сніданок, дуже класно, 21 гривня. Тут такий великий пакетик, 15 грамів. Потім хочу на підвіконні посіяти отаку мікрозелень руколу. Взяла. Потім, що тут у нас ще? Також такий цікавий піон, це не піон, <laughs> а такий схожий на піон, да? Мак декоративний вирішила посіяти, не знаю, виросте чи ні. Теж 14 гривень. Потім шалфей, щавлія мускатна, така от щавлія, це шалфей російською мовою, дуже ароматна, можна з неї скрутки ароматичні такі робити, цікаві. Теж хочу. І такі брала насіння, яке от з обороту видно, що їх можна прямо в ґрунт сіяти. От в травні, в середині травня, можна, щоб можна було сіяти прямо в ґрунт, щоб не розморочитися з розсадою. Потім, що ще? Ну, це, значить, шавлія або шалфей мускатний. Такі, що захотілося от лаванду, шалфей, оці от тім'ян, травки, які Такі от ароматні, класні, можна як приправу, можна з них чай робити, дуже класні. Хочу спробувати виростити. От, і також і ще отаке цікаве печиво взяла, скільки воно тут, 25 гривень, така ціла упаковочка, дивіться, яка класна. І от такі от ціни, це все на 165 гривень. Оці от всі насіння, багет. І також ще взяла, невеличка у мене закупочка була в Копієчка. Там я взяла локшина отака, захотіла чогось такої, ну, вона, звичайно, не корисна, але іноді раз в рік або там півроку можна взяти собі такої некорисної їжі. Отака пачечка коштує 39,90. Потім, що ще тут? Кукурудзяні палички отакі взяла. Класні молочні. Скільки вони, до речі, коштують? 29,90. Велика пачка. От якщо б моя кицька була, вона б зараз би такі, вона дуже любила ці класні такі палички, але зараз же вже її немає. Ну, так згадуємо про кицьку. Так, що ще тут у нас? Напій цикорій вирішила такий взяти. От він тут якийсь якась тут власник товарного знаку Сінгапур. Ще такі не пробувала цикорій, але от він виробляється в Черкаській області, місто Золотоноша. От такі велика теж пачечка. І скільки він коштує? 54,90. Потім ще от на касі побачила таку чурчхелу, класна така, зразу нагадала Туреччину. От чурчхела. Це у нас що тут коштує 14,90. Потім батон Рошен, арахісова паста. Ось такий батончик захотілося чомусь. І він у нас 19,90, мінус 5 гривень знижечка була. Ну, от там скільки щось, 14 гривень, щось таке. Потім такі побачила піалочки класні, вона вже є квадратна така, і ще отакі по 19 гривень такі були піалочки. І кокосову стружечку на якісь десерти теж взяла. Отака от іноді додаю в різні десерти, такі сирні особливо. От додаю шоколадку, кокосову стружку. Ну, в общем, такі цікаві. От можете теж подивитися чек, що по чому. От такі ціни. Пишіть, які ціни у вас на насіння. От, пишіть в коментах, чи ви сієте якісь квіти, зелень у себе на городі, чи любите ви цим займатися. Усім бажаю гарного дня і чудових весняних покупок. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався.